Оце то в нас насіялося гейхери. Були садівники повиривали, як бур'яни прополювали. Це бачу, пройшло декілька тижнів і знову вона повилазила. Цікаво, вона так насіюється. Ще більш цікаво. Ого, скільки тут. А ще, що мені більш цікаво, то чи з насіння це, що виросло, чи воно зберігає характеристики материнського куща. Це ж, мабуть, якийсь сорт. Я не знаю, який. Прикольно. Потрібно буде спробувати їх попересаджувати. О, ось ще один. Неочікувано, що вони так розмножуються з насіння. З цієї сторони теж, здається, були десь. Ось це, здається, теж насіяний. А можливо, тут був не, не вижив один з посаджених кущів. Тут це, можливо, з коріння почало відростати. Але з цієї сторони скільки не бачу сіянців, як там. Тут ще теж є гейхера, але не бачу сіянців. А, ось вони є. <laughs> Прикольно. Просто росте з плитки. Виходить, розмножувати її з насіння дуже легко. Єдине питання, що з цього насіння виросте. Жінка почула мою думку і декілька штук посадила. Посадити то посадила, але щось їх взагалі не полила. Сухо. Зараз полию. Будемо надіятися, що вони приживуться. Десь можна буде розсадити ще.